Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Відгадайте загадку. Круги малюють, квадратики на занятті? Правильно, з математики. Математика – це точна наука. Вона любить чіткі завдання та чіткі відповіді. Зараз ми з вами перевіримо, чи правильно ви назвали пропущені цифри у грі. Так, відеошпаргалка, будьте уважні, рахуємо від одного до десяти. Рахуємо від трьох до семи. Рахуємо від семи у зворотньому напрямку. Рахуємо від п'яти у прямому напрямку. Молодці, дітки! Дітки, я впевнена, ви все назвали вірно, малята. Лічба – це не тільки рахування предметів, а ще й рішення прикладів. І зараз за допомогою знайомих нам знаків плюс та мінус, а також за допомогою цифр я навчу вас розв'язувати приклади. Але щоб правильно записувати приклади, нам треба познайомитися ще з одним знаком математичного королівства – це знак дорівнює. Він, як знак плюс, має дві рисочки, але вони не перехрещуються, а знаходяться поряд. Вони рівні та однакові, тому цей знак ще називають знак рівняння. В математичних прикладах він завжди присутній. Пропоную розглянути за допомогою математичних загадок. Будьте уважні, на узліссі три дубочки, а із ними два клиночки. Поміркуйте і скажіть, всі дерева полічіть. А приклад будемо записувати так, якщо сказано всі дерева полічити, значить рахуємо. Один дубочок, два, три, записуємо цифру три. Якщо разом, значить плюс, рахуємо клиночків один, два, цифра два. Знак дорівнює і рахуємо всі дерева разом. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять дерев. Відповідь п'ять. А читаємо приклад так. три додати два дорівнює п'ять. Наступна загадка. П'ять маленьких більченят у таночок стали, а ще двоє більченят по гіллям стрибали. Всіх тих діток полічить, мамі більці поможіть. Рахуємо всіх більченят. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім більченят. А приклад запишемо так. п'ять додати два Дорівнює сім. Наступна загадка. Три веселі киці грались у травиці. Мурчик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Знову будемо додавати, тому що треба порахувати. Скільки їх всього? Три було киці, додався один мурчик, дорівнює чотири кошеня. Можете перерахувати усіх кошенят. Наступна загадка. Сидів хлопчик біля річки, він впіймав аж три плотвички. Кошенятко одну вкрало, скільки рибок в нього стало? Якщо було більше, а стало менше, значить будемо використовувати знак мінус. І приклад будемо записувати так. Було три рибки. Кошеня одну забрало, тобто мінус одне дорівнює дві. У хлопчика залишилось дві рибки. Ще одна загадка. Починаємо віднімати. Яблучок було п'ять. Підійшла Тамара і стала їх пара. Скільки яблучок смачних з'їла Тамара? Знову загадка зі знаком мінус. П'ять яблучок було, мінус два яблучка, що на дереві залишилось, і дорівнює три. Три яблучка з'їла Тамара. Сподіваюсь, вам сподобалось розв'язувати математичні загадки. Пропоную вам самостійно вигадати такі загадки та пограти разом з мамою. Приклади можна не записувати, а викладати за допомогою математичних кубиків або рахувальних наборів. Дякую за увагу. До побачення!